Усім привіт! Мене звати Ольга Борщевська. І я знову запрошую всіх глядачів телеканалу «Буковина» до світу професіоналів. Цього разу нашу знімальну групу запросили на святкування ювілею Чернівецького кооперативного економіко-правового коледжу. Цей навчальний заклад вже 75 років готує фахівців, які завжди знаходять своє місце на ринку праці, як в Україні, так і за кордоном. За мить почнуться урочистості, але про все по порядку. Уперше до Чернівецького кооперативного економіко-правового коледжу ми завітали напередодні свята. На території пусто. У коридорах тихо. Підхожий момент, щоб підглянути за ходом навчального процесу. Зазначу, що підготовка фахівців тут здійснюється за 8 спеціальностями. Першими під приціл наших телекамер потрапили студенти юридичного відділення. Одразу скажу, що нас приємно здивували умови, створені тут для їхнього навчання. Керівництво коледжу робить все для того, щоб майбутні захисники права бездоганно знали теорію і вміло використовували її на практиці.
Правознавче відділення було відкрито в 1978 році саме в Чернівцях. Вперше в Україні розпочалася підготовка юристів для всеукраїнської системи споживчої кооперації і для правоохоронних органів. На базі юридичного відділення на сьогоднішній день діє юридична клініка, де студенти мають можливість реалізувати свої теоретичні знання на практиці. Також діє студентське наукове товариство та клуб юного юриста.
Зі студентами команда «Профі» потоваришувала одразу. Мене навіть запросили взяти участь у судовому процесі. Правда, на лаві підсудних я сиділа недовго. У мене була інша місія – зібрати важливі показання.
Це коледж, перш за все, це є один з найкращих в Україні. Якщо вчитися тут і не лінуватися, то можна стати хорошою людиною, а може і в перспективі знайти гарну собі роботу за спеціальністю.
Мені порекомендували друзі його. Сказали, що тут дуже Гарно викладають вчителі програму.
У них есть опыт, они нам доступно могут объяснить те или иные ситуации, и типа у нас получается не только теория, но и тут же практика.
Як бачите, у Чернівецькому кооперативному економіко-правовому коледжі виховують справжніх професіоналів, ініціативних, відповідальних і впевнених у своїх силах. У цьому ми переконались і в другому відділенні.
Наш навчальний заклад був заснований у 1940 році, і з перших днів його існування велася підготовка фахівців економічного напряму. Сучасне оновлене економічне відділення об'єднує студентів чотирьох спеціальностей: фінанси і кредит, бухгалтерський облік, товарознавство і комерційна діяльність зі спеціалізацією товарознавства в митній справі. І 2 роки назад ми відкрили нову спеціальність відповідно до вимог ринку праці, яка називається «Організація обслуговування комп'ютерних систем і мереж». Ми дуже пишаємося нашими випускниками, які працюють в різних галузях економіки України. Ну а наші найкращі сподівання і надії ми пов'язуємо з сучасними студентами, тому що вони наше майбутнє, і ми віримо, що вони нас не підведуть.
Усі знання студенти тут вбирають як губки. І не дивно, викладачі коледжу всіляко намагаються зацікавити їх. Щоб пари не здавалися сірими та одноманітними, у відділенні облаштували комп'ютерні класи, навчальний магазин і банк, в якому можна на практиці закріпити набуті знання. Ви випускник цього коледжу і нині тут викладаєте, показуєте студентам на власному прикладі, що таке бути профі.
Так. Я хотів би передати студентам свої навички, свій життєвий досвід і, ну, можливо, бажання вчитися, тому що я вчився тут з задоволенням.
Чому ви вибрали для себе таку професію?
Це те, що мені подобається, те, чим я хочу займатися. Ну і зараз в коледжі мені це довели, що це те, що потрібно в житті, напевно.
Це все вирішилось дуже раптово за допомогою Гугла.
Угу.
Я увів найкращі навчальні заклади Чернівців, і в одному списку вибило мені Чернівецький кооперативний економіко-правовий коледж.
Ви не пошкодували про свій вибір?
Ні, взагалі.
Найбільше мені подобається навчатися, ходити на пари.
Угу.
Дуже весела у нас група, дуже дружня.
Це круто.
Да. Ми збираємось, відпочиваємо разом.
Оцініть мені, будь ласка, за 12-бальною шкалою рівень надання знань у цьому коледжі.
Той рівень знань, який надає коледж нам, я вважаю, що можна оцінити за найвищою шкалою, оскільки як я вже клієнт приходжу в банк, то я вже знаю, що вони роблять, які вони послуги мені надають, чи, можливо, якісь там питання, які мене цікавлять. Іноді навіть можу перевірити Чи там нам правильно говорили, чи вони то знають. Тому, думаю, вони надають досить високий рівень знань.
Що ж, мандруємо далі. Час презентувати вам третє відділення Чернівецького кооперативного економіко-правового коледжу.
Відділення ресторанно-туристичного обслуговування та харчових технологій в коледжі наймолодше. Воно було засновано в 1992 році на базі кулінарного училища. Зараз на нашому відділенні навчаються студенти на трьох спеціальностях: це виробництво харчової продукції, ресторанного обслуговування та туристичного обслуговування. З багатьма відомими організаціями підприємствами у нас заключені договори співпраці, де наші студенти мають можливість проходити всі різні види практики, де набувають своїх практичного досвіду і, як правило, ці ж підприємства стають для наших випускників потім вже їхнім першим робочим місцем.
Щоб перевірити рівень знань студентів цього відділення, я спробувала себе в ролі викладача. Зізнаюся чесно, їм вдалося мене здивувати. Привітні, розумні, цілеспрямовані і комунікабельні. Одразу видно, що не схибили, вибираючи фах. І, звичайно, заклад, в якому його здобувати.
Наш коледж дуже гарно навчає наших дітей, тому що всі тут отримують гарні спеціальності, гарні звання.
Він є найбільш професійним. У ньому дуже професійні викладачі, які добре знають свою справу. Ми можемо у них перейняти їхні знання, і це для нас дуже цікаво.
Можу сказати, що коледж дуже крутий. Я приїхав аж з Херсонської області 800 кілометрів, щоб навчатися тут.
Ви це чуєте?
Дуже ласкаво просимо до стін нашого закладу. Тут ви отримаєте гарну освіту та цікаві враження.
Варто зазначити, що в цьому навчальному закладі функціонує величезна бібліотека. У ній є книги, видані викладачами коледжу. Також тут створили електронну базу видань. Поповнювати свої скарбнички знань студенти можуть у будь-який зручний їм час. А ще на території коледжу є медпункт, простора їдальня, обладнаний різноманітними конструкціями спортзал і гуртожиток з комфортними та затишними кімнатками. Ось так я познайомилася з бурхливим життям цього коледжу. Сьогодні у нас друге побачення урочисте. Атмосфера тут просто надзвичайна. Усе таке святкове, усі такі гарні, а гостей не злічити. Серед запрошених, до речі, делегація з румунського коледжу Октав Оніческу.
Pe parcursul celor 5 ani am realizat, spuneam, foarte multe activități.
На протяжении всех этих 5 лет мы поняли, что у нас есть очень много общего.
Care ne-au foarte multe averi în comun, multe asocieri și aceea activitatea formarea tinerilor în domeniul economic, economic al comunităților comerciale.
Каждый раз мы приносим что-то новое, мы предлагаем что-то новое. Сегодня, вот когда уже празднуется 75 лет, а в Ботошанском колледже было 125 лет в прошлом году, то пан Хуцану говорит, что для них большая честь присутствовать вот тут, на этой дате.
De aceea, de fiecare dată când ne întâlnim, avem lucruri noi de adus în discuție deosebit. În final, aș dori să transmit gânduri bune din partea fraților care au venit de la noi, colegilor noștri, celor care s-au implicat în
Он хотел бы пожелать самое хорошее, самое хорошее, что можно пожелать всем тем людям, которые посвящают себе образованию.
învățământ.
И в отдельности вашим телезрителям, которые будут смотреть вот эту передачу сегодня.
Și, nu în ultimul rând, telespectatorilor dumneavoastră.
Ми вам дуже-дуже дякуємо.
Спасибо. Спасибо.
Цей коледж дійсно випускає одних з найкращих студентів, і на даний момент вони працюють також в моїй команді. Я хочу також подякувати цьому коледжу і привітати їх з цим святом, що дійсно вони випускають висококваліфікованих випускників.
Програма «Профі» виходить в ефір уже 3 роки. За цей час я стала мов лакмусовий папірець. Мені не задуриш голову солодкими словами чи обіцянками, не затуманиш очі красивими рекламними гаслами. Я довіряю лише фактам і тому, що бачу на власні очі. Яким буде вирок сьогодні? Чернівецький кооперативний економіко-правовий коледж гідний звання найкращого у своїй сфері, бо тут працюють висококласні професіонали і готують справжніх профі.
Я хотів би щиро подякувати в першу чергу всій системі споживчої кооперації, з якою ми тісно співпрацюємо, з якою ми щороку проводимо науково-практичні конференції, і наш досвід, і їхній досвід має спільне втілення. Я хотів би щиро подякувати іншим навчальним закладам, з якими ми співпрацюємо у межах ступеневої освіти, обмінюємося досвідом. Окремо подяка Ботошанському коледжу і найкращі побажання здоров'я, успіху, натхнення, мирного неба і щасливого розвитку як нашому коледжу, так і Буковині, так і всій рідній Україні.
На цьому будемо прощатися. Але не надовго. Незабаром ми продовжимо разом шукати найкращих профі нашого міста. Тож не пропускайте телепобачень з Ольгою Борщевською. Побачимось!